Друзі, вітаю! Ви на каналі Monitor.Estate, це інвестиції в дохідну нерухомість. Мене звати Володимир Копоть, і сьогодні я хочу з вами поговорити про малу приватизацію. Для чого це потрібно? Для того, що держава насправді продає е, свої майнові комплекси, продає своє нерухоме майно, яке знаходиться по всій території України. Таким чином воно хоче накопитити бюджетні кошти, для, на, нагромадити для того, щоб мати можливість інвестувати в пенсійні фонди, різноманітні реформи, а також левова частка грошей піде, безумовно, на підтримку Збройних сил України у цій затяжній війні. Для того, щоб мати можливість бути переможцем в аукціоні і мати стати власником цього нерухомого майна, вам потрібно пройти декілька процедурних етапів. Це насправді не так складно. Це треба зареєструватися, треба вибрати об'єкт, який ви хочете, зареєструватися на майданчику електронних торгів прозоро продажі. Це може бути будь-який майданчик, який вам до вподоби. Подати повністю весь пакет документів, зареєстру... сплатити реєстраційний початковий внесок, а також ну, і за... запропонувати свою ціну, виграти цю, цей аукціон і зареєструвати право власності вже за вами на підставі договору купівлі-продажу. Насправді все чітко прописано, є навіть і купа слайдів, купа відео, де фонд держмайна прописував і розказував, як це зробити. Але є, скажімо так, три невеличких але, на які би я хотів звернути вашу увагу перед тим, як ви вирішите вкладатись в цю історію і займатися активним пошуком інвестиційних привабливих об'єктів від держави. Першим таким нюансом це є ціна. Безумовно, що повинна бути балансова ціна активу, яка є початковою базовою ціною. Але перед тим, як дивитися і брати участь в торгах, запросіть, будь ласка, оцінщика, який би вам оцінив реальну можливу складову вартість цього об'єкту, скільки він коштує зараз і скільки він може коштувати в майбутньому. Через локацію, через інфраструктуру поряд. Оцінщики це вміють робити, знають для того, щоб ви зрозуміли, який може бути приріст вашого капіталу. І зважте на те, що ну, насправді готові об'єкти класні, в хорошому стані, продається вкрай мало. Тому вам потрібно досконально вивчити ще інформацію про те, скільки треба буде грошей вкластися в цей об'єкт. На моє переконання, держава, як правило, скидує неліквід, тому що якщо є ліквідні класні об'єкти, то вони або вже розпродані, або на них, скажімо так, поклали око ті суб'єкти, об'єкти, ну, суб'єкти, люди, які, скажімо так, приналежні до фонду держмайна або до держави, які є близькими і тримають руку на пульсі. Друга складова моменту, якраз пов'язана з тим, що я сказав вище, це про те, що аукціон може бути відмінений в будь-який момент. Це робиться для того, аби зменшити вартість ціни, зменшити вартість об'єкту і таким чином ще затягнути процес аукціону для того, щоб будь-які потенційні інвестори, які хочуть вкласти або викупити це, це майно, вони просто сказали, а ні, це довго, ми це робити не будемо, ми, ми уходимо від цього. І тоді вступають в роль ці якраз люди, приближені до, і купують такі об'єкти за безцін.
Третій момент, який важливий, це те, що будь-яке нерухоме майно, а також підприємства повинні передатися від розпорядника до фонду держмайна за відповідною процедурою. Станом на липень цього року не так багато об'єктів було передано. Це означає, що коли державі вже, ну, м'яко кажучи, припече, то такі смачні ласі шматочки, ласі підприємства, ласі такі дуже гарні по локаціям об'єкти нерухомого майна будуть продаватися в пакеті. Відповідно, для роздрібного інвестора, який має, скажімо так, обмежені, обмежені ресурси, він не зможе викупити цілісні майнові комплекси, а доведеться шукати маленькі роздрібні об'єкти, які можна буде потягнути фінансово і потім в процесі реновації цього об'єкту зробити з цього прибутковий бізнес. Це таких три, три ключових моменти, які ви повинні для себе розуміти перед тим, як йти в історію в приватизацію з державою. І ще один момент, який дуже важливий понад тих три моменти, про які вже говорив, це обов'язкове вивчення об'єкту, який ви купуєте. Треба зрозуміти, наскільки він привабливий з точки зору інвестування раз, наскільки він розташований вдало по інфраструктурі два, тому що комерційна нерухомість в будь-якому випадку вона потребує гарної локації, де люди будуть заходити просто так, бо вона йде їм на зустрічі по дорозі на роботу або додому знаходиться. І третій ключовий момент, чи немає там ніяких юридичних ризиків, чи немає там кримінальних справ, різноманітних арештів, тощо, тощо і тощо. Для того, щоб ви не купили собі не геморой в одне місце, правильно, а все ж таки купили вдалий інвестиційний проект. Отже, не буду говорити свою думку про те, чи варто, чи не варто вкладатися. В мене з державою є окрема історія розвитку і стосунків, тому зважуйте всі за і проти. І напишіть, будь ласка, в коментарях, хто взагалі зіштовхувався з малою приватизацією, хто має досвід, хто це вже робив і які були результати. Позитивні, негативні. Ну, одним словом, поділіться, будь ласка, бо це важливо не тільки для мене, а й для всіх глядачів, для того, щоб кожен з нас не повторював, якщо це у вас були помилки, а якщо це були успішні кейси, то навпаки ми зможемо допомогти державі викупити, скажімо так, їхні активи і зробити з цього корисні, класні проекти. Мене звати Володимир Копоть. На сьогодні це все. Зустрінемось в коментарях та в наступних відео. Пока-пока!